Доброго дня, діти! Рада вас вітати! Продовжуємо вчити числа та цифри. Пропоную розпочати з рахунку. Ваше завдання полічити вперед або назад від заданого до заданого числа. Розпочнемо.
Полічіть від 2 до 7. Давайте разом. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово! Порахуйте від 6 до 3. 6, 5, 4, 3. Чудово! Давайте продовжимо. Погляньте, перед вами з'явились автомобілі. У кожної свій номер. Назвіть, які номери на автомобілях. 1, 8, 3, 5, 7, 6. Скажіть, будь ласка, які з даних чисел менше за 6? Вірно, 1, 3, 5. А прочитайте, будь ласка, числа у порядку зростання. 1, 3, 5, 6, 7, 8. А тепер у порядку зменшення. 8, 7, 6, 5, 3, 1. Чудово!
Погляньте, діти, перед нами дівчатка-ведмежатка. Давайте порахуємо, скільки ведмежаток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ведмежат. До них приєднався ще ведмежатко-хлопчик. Скільки стало ведмежат? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стало 9 ведмежат. Отже, як утворилося число 9? До 8 додали 1. Покажемо це виразом. 8 додати 1 дорівнює 9.
Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок.
Цифра 9, подивіться, наче шістка круглолиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик.
Давайте розглянемо цифру 9 детальніше. Цифра 9 складається з двох елементів – малого овалу та великого правого півовала. Пропоную вам написати цифру 9 спочатку у повітрі.
За якою цифрою має стояти цифра 9 в числовому ряді? Так, після цифри 8. Діти, число та цифра 9 є останньою у першому десятку. Давайте разом порахуємо від 1 до 9 в прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І у зворотньому. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Рахувати вміють всі.
А тепер завдання. Порахуйте зліва направо. Яке по порядку курча? Так, дев'яте. Яка по порядку свинка? Так, п'ята. Який по порядку пес? Пес шостий. А тепер рахуємо справа наліво. Який по порядку віслюк? Дев'ятий. Яка по порядку кішка? Восьма. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі!